Здоров'я, радості, Божої благодаті, сил, добра, благополуччя, любові.
Миру, благодаті,
На многие благие лета.
Спасибо.
Многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, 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 многая літа, многая літа, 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 многая літа.
Спасі Господи за чудові побажання, чудові привітання. О, як квіточки які.
Беріть благословення.
Благослови. Гарно. Так. І ми вам до чаю шоколаду. Господи, благослови. Це дві сестрички? Твоя сестричка, да?
Ні.
Ні?
Подружки, подружки.
А, подружки. Бог благословить, Господи, благослови. 26 номер той красивий такий. Угу. Там мені пару що дати. Бог благословить. Бог благословить. Бог благословить. Господи, Бог благословить. Бог благословить. Господи. Бог благословить. Бог благословить. Бог благословить. Георгій. Бог благословить. А, як тебе звати? Маша. Маша, держи, Маша.
Машенька, держи.
О, Машенька, Господи, благослови. Свято вас.
У нас також день народження.
Дякую, дякую.